Будеш вічно виглядати, хоч рим ще мав побрезах відом, які б я буду показати, душа собі що не збит за те, що я не встиг тобі сказати. Як він літає. На самом деле, Якщо тому сподобалось, заходьте, завантажуйте абсолютно безкоштовно. Дивіться на Юбі, наше відео на зовсім Це все робилося для вас. Задавайте до мене, тому ми його віддали повністю в інтернет. завантажуйте до нас, народа, все для вас. Поліція Карпати, Полікар. Валерій Ладунець. лідер цього гурту. Прошу виходьте, Що ми стали у двері. Десь вони чекають, що ви їх поподуєте покличте. Полісся, карпати, Полісся, карпати, по лікта! тут всі цікаві. Козацька кличка у нього Бартес. Це з мистецької сотні наш комп'ютерник. Він зробить все, що завгодно. Якщо треба допомогти. Абсолютно безвідказна людина, козацюра з Луганщини, а тепер хай говорить він сам за себе. Ну, а що, Як що... воно бути козацюрою з Луганщини? Певне. певне... Певний час було, було трохи важковато, але ну, думаю, що, що, що тобі, тобі ніхто не роз тебе ніхто не розуміє. А потім, коли бачиш єдність, це все набагато легше. То люди не повинні забувати, що, що таке бути патріотом своєї країни. Це концерт, це, на нашу думку, він повинен пробудити в людях патріотизм. Це як рутині, це фестиваль патріотичної пісні в першу чергу. двоє, Регалії його буде назвати. Скажем так, поет. Циганська кров'я. Не люблю регалій. А ось Донецька піаністка. Далі їх не люблю. Така дивовижна у нас родина. Так, да. у мене дружина з горлівки, страшного крою. Да. І теж така степова скіф'янка. Я теж думав спочатку, що циганка. Виявилася скіф'янка. Так що така печальна історія. <рес> — Що будете співати. E, ще невідомі. Ви разом? — Мабуть, Тарасом. Ми живі, не здорові, ми готові. Мабуть, не всі живі, ми здорові, ми готові. Тут було розстріл, зараз там розстріл. Гарні будівля не там. А ви звідки? Я ще в Америці, штати. Зараз тут щопці працю працював. А ви український хлопець? Я українець. Як вас звати? Я. Я Юрко.